Да.
Ви ознайомились з військово?
Да, да, да.
А тепер ознайомитися я хочу з військово-обліковими документами.
Е, ваші повноваження надайте, що ви маєте право.
Згідно постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України двадцять четвертого року.
Е, ну, е, ш- <clears throat>
Ви не хочете зі мною спілкуватися?
просто я не розумію, чому я маю показувати вам взагалі обліково, ну, свої облікові документи. На якій підставі? Що, ну, з чого я маю вам показувати це?
Чи у вас їх немає? Що ви махаєте?
Яка підстава для цього? Я не можу зрозуміти.
Ну як?
Надайте свої документи також. Ви підійшли, будь ласка, надайте свої документи.
Військово-обліковий документ.
А в чому причина? Чому ви обмежуєте на мій рух зараз?
Прошу.
Чому ви обмежуєте мій рух?
Чому обмежив ваш рух?
Да.
А і в якому зараз е, стані перебуває держава України?
Ну, читай хто? Коханець Василь Степанович.
Коханець Василь Степанович, уповноваженої особи для проведення перевірки.
Ви ж розумієте, що є порядок, який виконує кожна структура щодо стану, який зараз запроваджений в державі. Ви ж розумієте, які документи має кожна структура запросити у вас.
Ну, то виходить, подивіться, я не можу без якихось, якихось ну, паперок, не можу просто спокійно пересуватися в своїй країні. Я просто не розумію.
Ну, ви зараз на е, контрольно-пропускному пункті. Перед вами стоп-контроль знак. Перед вами стоїть представник Державної прикордонної служби. Так само біля мене стоїть е, представник територіального центру комплектування, в якому ви зобов'язані показати
Ну, дивіться, ви підійшли, сказали, надайте свої документи, щоб посвідчити
Я за...
військово-облікові документи.
особу.
Чекай, закручу, я знаю.
Не хоче, може їх показувати. Чи він їх не має, чи він просто не хоче.
Як це не хоче? Зобов'язаний показати.
Ну, а х- закон покажіть, який мене зобов'язує це зробити. Яким законом?
Постанова Кабінету міністрів.
Це постанова, це не закон.
Закон.
Постанова — це
Добре.
Постанова не вище закону.
підзаконний акт. Да.
Е, Конституція України.
Пі...
Да.
Громадянин України під час військового стану зобов'язаний явитися до військкомату десятиденний термін.
От якраз поліцейський, де хай підходить.
Надайте, будь ласка, військово-обліковий документ, що ви це зробили.
Надайте свої документи, будь ласка.
Прошу?
Надай- Надайте свої документи.
Документи свої, будь ласка, надайте.
Добрий день.
Кому?
Мені надайте свої документи.
Ну, свої документи пред'явіть.
Вам уже надав працівник Т Ц К.
То, а ви, ви надайте, хто ви?
Ви також під... Ну, а ви говорите.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Поліція міста Яремче, рядовий поліції Климюк. Е, пане, надайте військово-облікові документи для перевірки.
Ви хто?
Поліцейський.
Ну, покажіть ваші документи.
Так. Що, що він сказав?
Чого ви не пристягнуті?
А що, ви перепрошую, а що він тільки що сказав?
Ви про наші порушення говорите.
А ви, ви взагалі поліцейські, що ви мені, ну, такі обвинувачення якісь, ну, підказуєте? Ви не маєте повноважень взагалі для цього.
Климюк?
Климюк Андрій Васильович, поліцейський. Е, нуль сто шістдесят три п'ятсот сімдесят.
А що вам дає то, що ви записуєте фамілію?